Інна Олександрівна у Машівському районі працює держслужбовцем з 2008 року. Свою роботу, яка полягає фактично в організаторських заходах, вона, говорить, любить.
Я контролюю розпорядження, доручення голови адміністрації, а також виконую обов'язки секретаря. Реєструю, відправляю, отримую електронну почту, виступаю на нарадах, семінарах.
Держслужбовець говорить, головне – залишатись людиною.
Яка місія державного службовця? Це нести користь людям. Люди переходять різні, з різним статусом, з різним соціальним становищем. Ми всі повинні їм допомогти, знайти їм, розрадити їм, допомогти в їхніх проблемах.
Нині вона у Полтаві в обласній адміністрації готується проходити співбесіду і дискутувати на різні теми. Іншими словами, бере участь у другому турі всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець». Серед полтавців обирають найліпшого керівника та держслужбовця. Оцінюють їх колеги.
Він працює на державній службі не для когось, а персонально для себе працює. Тобто він, як пересічний громадянин держави, працює так, щоб покращувати життя і собі, і населенню.
Конкурс називають приводом привернути увагу до проблем цієї служби.
Сьогодні в Україні політики вдало використовують державних службовців для того, щоб прикрити, приховати свої пробіли, свої прорахунки в своїй роботі. Бачимо, що і фаховий рівень високий, але разом з тим і заробітна плата, вона не є конкурентоспроможною сьогодні на ринку праці, і соціальний пакет, він значно програє, скажімо так, якщо порівнюємо наших колег з країн Європейського Союзу.
Минулорічний всеукраїнський переможець, кращий керівник Людмила Безушко з Пирятина, нині член конкурсної комісії.
Критерій лише розуміння сьогоднішньої державної політики, це моє бачення, і, зрозуміло, професійні їхні здібності, навики і професійний рівень.
Зараз у Полтавській області нараховують більше 10 тисяч державних службовців.